Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Кава без цукру». З вами сьогодні в студії Анастасія Рибак, без свого колеги-ведучого, але згодом ви його побачите в ефірі нашої програми. Також наша гостя вже відома для тих, хто слідкує за програмами «Це твоя тема», «Кава без цукру». Це Наталія Василівна Зіновчук, професор, доктор економічних наук, завідуюча кафедри економіки, природокористування та менеджменту лісового господарства Житомирського національного агроекологічного університету, директор науково-консультативної групи «Альтернативні технології плюс». Я вам хочу сказати, це дуже важливо, що пані Наталя у нас постійна гостя наших програм, тому що вона хвилюється не лише за своє здоров'я, а ще й намагається вас інформувати, як правильно вживати продукти, які вживати, які не вживати. І ми вже говорили про сміття і як правильно сортувати тверді побутові відходи.
Сортувати, так.
Ми вже говорили про генетично модифіковані організми. Хто не дивився ці програми, можете зайти в YouTube і нехай він вам допоможе переглянути все те, що ми знімали. І сьогодні ми будемо говорити про ось таке російське слово, хочеться вжити, краснознаменне, тому що їх вже всі знають, про всі це говорять, і вже така тема приїжджена більше, і люди вже навіть не звертають уваги, про єшки. Отож, пані Наталя сьогодні нам буде розказувати про єшки, і я не буду багато вже говорити, і так не говорила. Тож, пані Наталя, давайте почнемо з самого елементарного. Що таке єшки?
Насамперед вітаю глядачів і вас.
Угу.
Що таке єшки? Насамперед, всі харчові продукти мають певні домішки, певні добавки. І от існує так ціла група домішок, які називаються харчові добавки. І от для того, щоб вони всі мають, їх дуже багато, їх десь біля 500 штук різних вживається. Для того, щоб вони мають дуже довгі назви, такі наукові.
Угу.
Для того, щоб легше було користуватися, скажімо, і якось позначати ці добавки, була введена ще в 1953 році
Ого.
система кодифікації. І оцей індекс Є, він пішов чи закріплений європейською директивою Європейського Союзу. І, в принципі, перша буква від слова Європа, тобто Є. От, оце така історія назви, звідки пішли єшки.
Угу.
Кожна єшка має свій номер, є там 110, 125, 310, 260 і так далі. Оці цифри означають, що це тип єшки. Взагалі, потім уже пізніше була розроблена міжнародна система сертифікації, яка чітко визначила, наприклад, єшки, я навіть зачитаю, щоб Скоріше було, от єшки, наприклад, від Е100, Е182. Це барвники, вони використовуються для забарвлення продуктів харчування.
Тобто вони не є шкідливими для здоров'я.
Ми про це поговоримо трошечки пізніше, тому що вони дуже різні за своїми впливами на організм.
А, пізніше. Добре.
Далі, єшки Е200, Е399. Це консерванти, їх використовують для зберігання харчових продуктів.
Відразу не прошуся консервації. Для консервації.
Для консервації. Далі Е400, Е491 – це стабілізатори. Вони зберігають потрібну, ну, скажімо, структуру продукту.
Структуру самого продукту.
Да. Е500, Е599 – це емульгатори. Тобто вони сприяють створенню такої гомогенної маси, тобто однорідної суміші, щоб було.
Угу.
Далі Е600, Е699 – це посилювачі смаку та аромату. Е900, Е999 – це підсолоджувачі. Вони надають солодкого смаку продуктам харчування, хоча це не є цукор, це да, приємного такого солодкого смаку, хоча це не є, скажімо, цукор.
Приємно було їсти. Угу.
От це все.
Ну, смішно, навіщо цукор заміняти підсолоджувач?
Ми про це теж поговоримо пізніше.
Я зрозуміла.
Це теж особлива, скажімо, технологія виготовлення продуктів харчування. Якщо говорити про Україну, то з тих 500 штук, що я сказала, єшки, у нас використовуються дозволені, так, до використання десь 371 штука. З тих, що використовуються у світі, 5 єшок заборонені взагалі для використання, хоча вони і є в міжнародній системі сертифікації, але вважається, на сьогодні є вже наукові дані, які стверджують про те, що їх використовувати не можна.
Взагалі.
Тому я, мабуть, з них і почну і скажу, що саме не можна в ніякому разі вживати. Це барвники Е121 і Е123, так званий амарант. Е121 – це цитрусовий червоний барвник, а Е123 – амарант. Отака назва.
Заборонені чому? Тому що якась специфічна шкода від них?
Я поясню, да, ці барвники, вони надзвичайно шкідливо впливають на організм, насамперед на внутрішні органи, на нирки і печінку. Вони всмоктуються організмом і можуть там знаходитись дуже-дуже довгий час. Можливо, і навіть і все життя в організмі. На сьогодні вже є такі дані.
Угу.
Де знаходяться ці єшки, такі ж надзвичайно шкідливі?
В Україні вони дозволені, так? Я ще раз хочу наголосити. Ці
Так, їх можна зустріти. Їх можна зустріти. Значить, це газована вода, оця солодка, різнобарвна, зеленого кольору, червоного кольору, жовтого кольору, да, особливо червоного, якраз амарант – це червоний колір.
вся. А, різнобарвна. Угу.
От ті, що мають вода, яка має червоний колір, таке забарвлення, от там можна 100% можна знаходити, є оцей амарант.
Угу.
Так? Далі це конфети-льодяники, знаєте, отакі, от там теж можуть бути оці єшечки, барвники.
Угу.
Далі, друга група – це консервант Е240, він називається формальдегід.
Де він знаходиться? Як правило, його можна зустріти в соках. Це можуть бути різні...
В звичайних соках, там тетрапак, наприклад, да? Ось те, що ми звикли вживати?
Ні, треба дивитися, розумієте, якщо на упаковці написано, що там є 240, значить воно там є. Не всі соки, ні, я не буду говорити, що абсолютно всі компанії використовують, але його там можна зустріти.
Угу. Угу.
Це компоти, соки, джеми, ну така консервована продукція, але він надзвичайно шкідливий, найшкідливіший практично вважається. Так, і є 216 і є 217. Це в Європі вони взагалі заборонені з 2005 року, от запам'ятовуйте 216 і 217.
Угу.
Ці єшки взагалі заборонені у використанні. В Україні, на жаль, вони ще не заборонені і можна їх зустріти в м'ясних виробах.
Не заборонені. Угу.
Найпоширеніші. Вони використовують там як...
Давайте перерахуємо, в яких ковбасах, сосисках, це чи і в тому, і в іншому.
Да, в м'ясних це може бути і ковбаса, це може бути і сосиски, це можуть бути будь-які м'ясні вироби, які мають тривалий термін зберігання, тому що це консервант.
Пані Наталя, ну людина, наприклад, коли купляє сосиски або ту ж ковбасу, вона її бере на вагу, да? Де там не можна прочитати, чи є такий консервант, який є 217 чи 216.
Ну, ви знаєте, от по теорії, я говорю, що людина має звернутися до продавця, попросити сертифікат на цілу партію, і в партії має бути зазначена якість продукції, тобто і склад, з чого вона зроблена.
Угу. Угу.
Ну, зрозуміло, що на оптові, да, і на чому там має бути, розумієте?
Хоча б на оптовій упаковці, напевно, теж. Угу.
Но зрозуміло, що ми цим не займаємося, тому що, по-перше, немає часу, черга, і ви собі можете уявити ситуацію, що людина приходить, коли за нею там ще така величезна черга, і каже, дайте мені, будь ласка, сертифікат.
Угу.
Зрозуміло, що ніхто з нею і розмовляти не буде.
Ну, ситуація трохи маразматична, здається, на перший погляд, але все ж таки, коли людина турбується про своє здоров'я і життя себе та близьких,
Ну, я можу сказати, що це апріорі. Тобто наперед відомо, що там обов'язково будуть оці єшки. Без них просто сучасні, скажімо, технології.
краще уникати таких продуктів.
Так, краще уникати.
А яка взагалі шкода цих єшок для організму? Ось ми говоримо, що вони шкідливі, заборонені. Що вони, скажімо, на виході?
Ну, давайте будемо розбиратися дуже конкретно на прикладах.
Давайте, давайте.
Я от, бачите, сьогодні прийшла не з пустими руками до вас в студію.
Так.
І от я вибрала, ну так, те, що прийшла, і швидко в супермаркеті можна було так, швидкоручно брати, да, придбати.
Придбати, так.
Коли я, готуючись до вашої передачі, от сіла і розписала, що в кожному продукті знаходиться які єшечки. У мене вийшов цілий перелік різних єшок, які містяться в кожному виді продуктів. Ну, топ у мене получився топ-10, це плавлений сирок, отакий наш сир міський називається. От я показую на камеру, який він виглядає. Значить, тут 9 єшок. 9 єшок.
Взагалі лікарі навіть рекомендують вживати продукт, який містить не більше 3 єшок. Вже якщо є 3 єшечки, то вже є ймовірність того, що вони можуть між собою взаємодіяти і, скажімо, надати якісь такі синергетичні ефекти, які не піддаються ніякому, скажімо, там, відслідкуванню.
Боже, який жах.
Тут у нас вийшло 9 єшок. Значить, які єшки? Я розібрала. Перша єшка – це є 331, це така сіль, ну, російською мовою плавитель, яка дозволяє розплавити оті всі речовинки, які входять, складові до сиру, щоб вони мали отакий сир, який ми, да, таку консистенцію, як красиво, правильно, красиво.
Угу. Консистенцію таку, да, красиво. Угу.
Він підвищує тиск і може викликати біль у шлунку, а у деяких людей, які чутливі до цього цитрату натрія, навіть може бути і блювота. Тобто така реакція може бути у людей саме на оцю єшечку. Далі, друга єшка є 340, це ортофосфат. Він змішує те, що практично в природі не змішується, тобто отакий стабілізатор. Ну, собі уявляють, уявіть, потрапляє до шлунку речовина, яка починає змішувати те, що в природі не змішується. Зрозуміло, реакція шлунку буде відповідна. Далі є 407, це карагенан, це зразу ушкодження нирок і печінки, його пряма дія.
Угу.
Оголошу перелік, значить, є 412 гуарова камедь, є 415 ксанітова камедь, вона створює плівочку, отаку, яка дозволяє покривати. Значить, оце те саме камедь попадає, вона покриває, створює таку саму плівочку у наш шлунку, так? Дію ж її ніхто не відміняв. Далі у нас ще є 452, це поліфосфат, виводить з ладу шлунок, є 508 хлорид калія, викликає діарею, є 1442, це модифікований крохмаль. От ми з вами бачимо 8 різних єшок, різних спрямованих дій. Зрозуміло, якщо ми з'їдаємо цей сирочок, ніхто з нас не вмирає зразу, правильно? Всі навіть, може, якісь певних 5-10 хвилин відчувають задоволення від того, що поїли.
А можливо, і 5-10 років, а потім і наслідки.
Але є процес. Є так званий процес акумуляції, накопичення.
Так.
Просто всі єшки, які тут містяться, зрозуміло, що вони мають певне дозування, і вони знаходяться тут в дозі, яка зараз не є безпечною.
Угу.
Тобто з людиною нічого не відбувається, але водночас вони мають властивість накопичуватись. І тобто ми роками, якщо будемо вживати ці продукти харчування, просто оці всі хімічні домішки, які містяться в продуктах харчування, вони у нас накопичуються в нирках, в шлунку, в печінці, в легенях, в серці, тобто в наших внутрішніх, навіть у кістках. Тобто залежно від того, тому що кожна єшка має свій прямий вплив на той чи інший орган.
Тобто через 5, 10, 15, 20 років дивуватись, чому стільки багато онкологічних захворювань у населенні, може не дивуватися. Все.
Так, є навіть такі, скажімо, єшки, які говорять, що вони всі викликають, от група єшок, які викликають саме канцерогенні ефекти.
Саме онкозахворювання провокують.
Саме онкозахворювання, так, це якраз консерванти, група консервантів, яка знаходиться.
Угу.
Друга, якраз я продовжу, у мене друга за кількістю єшок виявився отакий паштет, лакомка. Ну, я думаю, хто поласить, зразу 7 єшок отримає, причому ще більш важких, ніж я перерахувала.
Перерахувала в сирочку.
Так, значить, тут це навіть зараз я подивлюся, що тут є шкурка свиняча, печінка яловичина, сало бланшироване, куряче.
Угу. А паштет який? Печінковий там чи...
Так, ну далі і решта всіх єшок, все, а решта всі перераховані єшки, які тут містяться. Розумієте, от більшість природних, отаких, точніше, більшість харчових добавок вважається, що вони є природного походження. Але є дуже велике але. Якщо ми візьмемо, наприклад, камедь гуарову, вважається, що вона її видобуває з червоних водоростів.
Угу. Угу.
Водночас сьогодні сучасна хімія настільки досягла своїх висот, що вони створюють штучні запахи, штучні барвники, штучні добавки. Тому, якщо тут написано гуарова камедь, а ми не знаємо, вона штучного походження чи це природнього.
Чи природного?
Якщо ми візьмемо про ту ж аскорбинову кислоту, да, в природі ми говоримо, що вітамін С він є в фруктах, овочах, вітамінах, але аскорбінова кислота, яка міститься, вона штучно створена.
Я бачу, у вас на столі такий студнабор: вірмішель, швидкого приготування і чіпси, те, що тут дуже полюбляє молодь.
Да. Ну, чіпси у мене, да, так, чіпси у мене треті за єшками. Значить, що тут у нас є диоксид кремнія, є 551, це шлунок, однозначно зразу йде. Далі є 621 глутамат натрію, це зір, нервова система і звикання. До речі, от є 621 глутамат натрію, про нього дуже багато говорять. Чому? Тому що його додають в м'ясні вироби, але його основне призначення – це посилювач смаку. От якщо вам така ковбаска дуже гарно смакує, от там є глютамат натрію. Його додають в пепсі-колу, кока-колу, а він має певну дію на нашу нервову систему, що ми звикаємо до цього продукту і нам хочемо знову і знову і знову вживати.
Чекаємо і хочемо його вживати.
Тому така оця, ну скажімо, прив'язаність до, особливо молоді, до пепсі і до коки. Чому? Тому що просто там є речовина, яка на них діє.
Гарно, смачненько і яка доводиться.
Ну і глутамат натрію – це зір, ушкоджує зір, певні, скажімо, сітчатку
Угу. Ока.
ока впливає негативно. Якщо говорити про решту продукції, от студія принесла каву, яку ми полюбляємо пити, так, це джем у нас вишневий, це вермишель, мівіна, яку теж дуже надзвичайно популярна, так? Це кетчуп, мабуть, є на кожному столі, в кожне свято.
Це господиня. Особливо ось напередодні всіх шашликів.
І цукерки.
Цукерки.
У цих всіх продуктах є певна кількість єшок, як правило, це 3, 4, 5, 6 єшок. Ну, зараз, щоб не забирати час, я просто не буду перераховувати, але вони, кожен з них має або алергенну дію, або дію на внутрішні органи, або на зір, або на нервову систему. Якщо так узагальнити, то кожен з них має ту чи іншу єшку, яка впливає в той чи інший спосіб.
Пані Наталя, ну люди послухають сьогодні нас і скажуть, а якщо воно там є ці єшки у всіх продуктах, не варто тоді звертати на це увагу, краще їсти все. Є якісь альтернативні методи харчування сьогодні без єшок, або, ну, я не знаю, як уникнути?
Ну так, звичайно, альтернатива і вихід завжди є, так, безвихідних ситуацій не буває. Я якраз як альтернативу принесла показати глядачам, що є органічна, тобто екологічна, безпечна продукція. Як її вирізнити з-поміж іншої продукції? Насамперед тут є напис «Органік», але це ще не все. Обов'язково має бути отакий зелений листочок з зірочками, який свідчить про те, що ця продукція сертифікована. І обов'язково тут є вказано орган, який сертифікує таку органічну продукцію. Якщо немає вказано органу сертифікації і немає таких позначок, то це просто не значить, да, тому що дуже багато у нас екопродукт пишуть, біопродукт, екологічно чистий продукт, але це просто вводять в оман споживача, тому що насправді ця продукція має бути сертифікованою.
Слово органік нічого не значить.
Де знайти в Житомирі таку продукцію? Скажу, що в великих супермаркетах періодично з'являється органічна продукція, крупи жменьки, точніше торгової марки «Жменька», «Екород».
Торгової
Більше я не бачила, хоча насправді у нас в Україні 200 виробників, які виробляють цю продукцію. Але, на жаль, вона на внутрішній ринок не надходить.
не
Я думаю, що це тому, що ні, я думаю, що навіть і не ціна.
Через що ціна, цінова категорія?
Ця продукція, ну, дорожча, але не настільки, щоб більшість могла, так, щоб більшість могла купити цю продукцію.
Бути недоступною.
Я думаю, що це насамперед нерозвинений ринок цієї продукції. Це перша причина. Ну і друга причина – конкуренція, яку ніхто не відміняв в ринковому середовищі сьогодні. Тому органічна продукція надзвичайно складно пробиває сьогодні дорогу на наш ринок.
Але все ж таки
Ну, будемо сподіватися, що з часом у нас в Житомирі з'являться магазини, які будуть пропонувати таку продукцію, екологічно чисту.
І як ви скажете взагалі наостанок, чи варто дивитися на етикетку, купуючи якийсь продукт, вміст цих єшок?
Обов'язково, обов'язково. Взагалі я раджу, є навіть в інтернеті можна скачати таблички, вони так і називаються.
На холодильник на магніт собі повісити, щоб...
Є ж навіть покласти собі в гаманець, що коли приходиш в магазин, вони в форматі якраз дуже зручно складаються. На сьогодні вже навіть в інтернеті можна знайти таку інформацію, і вона так і називається. Список єшок, яких не треба, які містяться в яких продуктах і які не треба купувати. Такий от ручний формат, можна просто з цим переліком заходити в магазин, а потім, в принципі, можна досить швидко привчитися і вже знаю, що знаходиться. Ну, перше правило номер один – не більше 3 єшок. Тому що, от подивіться, є одна ложечка варення, так, кава, сирочок, кетчуп, конфетка, паштетик – це те, що ми їмо щодня. І уявляєте собі, який набір уже єшок ви маєте у своєму шлунку.
Щоденний склад в 30 штук в свій організм приймати.
Так, так.
Це, звичайно...
Так що просто уникати, дивитися, якщо є єшки, просто уникайте цих продуктів і все.
Я безмежно дякую вам за програму. На жаль, час обмежено, але думаю, що всі почули собі важливу інформацію.
Прошу.
Житомиряни, жителі області, я вас закликаю взагалі постійно бути свідомими. Не потрібно думати, що якщо є у всіх продуктах єшки так звані, то не потрібно на що зважати і купувати все, що є на прилавках. Будьте свідомими, дивіться, звертайте увагу на упаковки, аби не було більше трьох єшок. І плюс альтернативні види харчування – це органічна продукція. Будьте свідомі, поважайте себе, бережіть своє здоров'я, своє життя. Ми з вами зустрінемося вже наступного тижня. З вами була Кава без цукру. Бувайте!